І всім вам, з вами я, Іван. І сьогодні буду грати. Стоп! Це ти новий глядач? І ти не підписаний на мій канал? Е... Окей, ну будь ласка, підпишися, буду з- дуже радий за це. І так, я сьогодні в- вже е, двадцять третього я вже записав п'ять відео, а сьогодні то либо чотири, і це п'яте, що ли. Не знаю. Окей, ну. Ч- Ну, коротше, будь ласка, підпишіться, буду дуже радий за це і хочу сказати. Ну, і зараз на примірі я покажу все, е, що я вмію, наприклад, в Майнкрафті. Зараз я зможу під музичку, яка сама включиться, я зможу розвести чела. Зараз ми дочекаємося, наприклад, вишибали або щось ще, наприклад, біст. Зараз ми дочекаємося, коли у нас з'явиться е, тот, хто буде оцей грати. Ну, давайте вишибали. Почекаємо. Коли. зап- Коли... з- О, а тепер зараз музичка.
Agora a festa vai começar.
Так, не попав. Не попав.
O nosso ritmo é aqui, ó.
Попав він. Попав мене. Попав ще один раз. Попав. Попав. Все. Да. Я на... Я й не, не таке способен. Ну, будь ласка, підпишись і постав лайк цьому трейлеру. Будь ласка, я дуже буду, я буду дуже радий за тебе. Тому, будь ласка, підпишись на мене. Окей. І е, тобі хорошого дня. Пока.